Сьогодні у випуску: зима близько, у Львові та області поліцейські перевіряють дороги та готовність служб до зими. Дітей зі СМА забезпечать ліками на цей рік. У мерії Львова підписали меморандум. Послуги без бар'єрів. Водіїв та контролерів Львова навчали, як допомагати маломобільним людям користуватись громадським транспортом. У Львові взялися перевіряти дороги. Роблять це поліцейські разом зі спеціальною комісією.
Під час руху ми здійснюємо обстеження. Коли ми виявляємо той чи інший недолік, ми зупиняємось, беремо прилад, який застосовується для вимірювання недоліку, і здійснюємо заміри та записуємо все в акт обстеження вулично-шляхової мережі.
Насамперед інспектори зважають на стан дорожнього покриття, зокрема напливи, вибоїни на дорогах. Обстеження проводять спеціальними інструментами. Спершу це роблять пристроєм, який називається рейка повздовжна.
Зараз ми проводимо заміри напливу на проїжджій частині. Як бачимо, тут гранична допустима норма є перевищена майже в 2,5 рази. Це вже критично, це вже недолік, який потрібно усувати якомога швидше.
Цей прилад називається курвіметр. Ми ним виміряємо протяжність недоліку.
Також фахівці обстежують і стан дорожніх знаків.
Знаки ми перевіряємо на світловідбивальний елемент, перевіряємо на те, чи вони встановлені на відповідній висоті, чи вони взагалі встановлені.
За результатами обстежень інспектори складають акт, там зазначають, які недоліки потрібно усунути. Зробити це відповідальні за стан доріг у місті та області мають від 5 до 10 діб. У разі невиконання доведеться заплатити 1020 гривень штрафу. Копи наголошують, стан дороги впливає на безпеку дорожнього руху.
Також ми здійснюємо перевірки техніки снігоприбиральної, її готовність до зимового періоду, на те, чи достатньо паливно-мастильних матеріалів, чи достатньо суміші для посипання, в принципі, їхній сам технічний стан, щоб вони могли належним чином під час снігопадів прибирати проїзну частину.
Інспектувати дороги Львова і області фахівці будуть до 24 листопада.
У Львові дітей зі СМА забезпечать ліками на цей рік. Щоб допомогти придбати потрібний препарат дітям, які не потрапляють під державну програму, мерія підписала меморандум про співпрацю з фармацевтичною компанією «Рош Україна». Йдеться про закупівлю інноваційного препарату для пацієнтів зі спінальною м'язовою атрофією, які проживають у Львівській громаді.
За умовами програми, за кожну упаковку, куплену за місцевий бюджет, компанія надасть додаткове упакування безкоштовно. Завдяки цьому цьогоріч вдасться забезпечити ліками усіх шістьох дітей зі СМА першого і другого типів. За статистикою, саме ця хвороба уражає одного-двох немовлят з 10 тисяч новонароджених. Без належного лікування вона призводить до інвалідності та передчасної смерті.
Це є один з трьох препаратів, які сьогодні наявні у світі від СМА, які дійсно зупиняють розвиток цієї хвороби. Тобто препарат не повертає дитині повноцінного 100% виздоровлення, але він зупиняє хворобу. На сьогоднішній день з міського бюджету виділено 6 мільйонів гривень на закупівлю такого препарату. Відповідно, придбано 24 флакони цього препарату і 24 флакони компанія «Рош Україна» надає дітям безкоштовно.
Слідкуйте за людьми. Ні в якому разі не хапати за колеса. Колеса, коли розгальмовані, ви колесо тримаєте, а візок з юзером піде вперед, назад, куди завгодно. За підніжки також не хапаємо.
У Львові водіїв та контролерів навчають, як допомагати маломобільним людям користуватись громадським транспортом. Рекомендаціями ділиться спортсмен-паралімпієць Павло Козак та фахівці з питань доступності. Кожен водій громадського транспорту має вміти, зокрема, відкрити пандус, спілкуватись із маломобільним пасажиром, поважати його особистий простір і не допомагати без дозволу.
Є питання, власне, знову ж таки, безпеки, де водій має пересвідчитися в тому, що людина на кріслі колісному зайняла відповідне місце і в випадку, знову ж таки, якихось раптових гальмувань не буде рухатися по салону.
Водії львівського громадського транспорту кажуть, що маломобільних пасажирів зараз побільшало, тож такі навчання для них є корисними.
Знав, як нахилятися, як правильно посадити в автобус, якщо людина дуже важка, під'їхати до зупинки ближче, відкрити пандус, спитатися, де він їде, на яку зупинку. Ну і закрити пандус, та й по маршруту їдеш далі. І на цій зупинці, де йому треба вийти, там зупиняєшся, виходиш, відкриваєш пандус і допомагаєш вийти, чи сам він може з'їхати.
Такі навчання у Львові влаштували в межах тижня безбар'єрності для працівників різних сфер міста, зокрема для посадовців, представників сервісних центрів. Навчання включають також і теоретичну частину. Працівникам кожної сфери розповідають, як правильно під час роботи спілкуватися і поводитися із маломобільними людьми. Це надважливо, адже через війну кількість таких львів'ян зростає.
Дуже важливо, щоб всі ці люди, які прийшли на ці навчання, вони прийшли в свої команди і поділилися цим навчанням. Так, ми розробили буклети, буде відеоролик.
Такі навчання з доступності у Львові для працівників міських установ хочуть повторювати. Також у місті влаштовують тренінги із представниками ресторанів та готелів, щоб ці заклади були доступними для усіх.
Львівське управління охорони історичного середовища має нову керівницю. Це архітекторка Тетяна Балукова. Її кандидатуру погодила експертна рада. Тетяна Балукова має досвід роботи у сфері збереження історичної спадщини у Львові, а зараз працює в архітектурній компанії в німецькому Лейпцигу. Через це приступити до роботи вона зможе лише на початку грудня. Нагадаємо, попереднього очільника управління охорони історичного середовища затримали на хабарі. Йдеться про Георгія Корнєєва. Також з'ясувалося, що він сповідував проросійські погляди. У 2015 році давав інтерв'ю російським пропагандистам.
Кандидати були різні. Зразу скажу, що ми абсолютно нікого не відсіювали, але ми всім запропонували надіслати своє бачення, як повинно виглядати управління історичного середовища. Тетяна, безумовно, переважала в своїй певній такій відкритості, те, що називається open mind. Це відкрита така свідомість і мислення, і бачення широке.